Усім привіт! Зараз я вам розкажу про свої дуже офігенні покупочки рум'ян. Це рум'янка від Catrice, новенькі Baked Glam. Зараз я вставлю фоточку, взагалі як вони виглядали. Це я їх ношу з собою в косметичці. Кому цікава така тема, поїхали. Ось так вони виглядають. Коштувало вони щось двісті п'ятнадцять гривень. Купувала на makeup. Їхали вони з Польщі. Я такий жирненький сводч набрала, щоб ви бачили, що це рум'яна такі рожеві з відблиском, хамелеончики. Вони так офігенно виглядають на обличчі. Усе фарбувалася, ними фарбувалася, вирішила, що я, може, трошечки хочу якогось не хамелеоністих рум'ян. Намазала матові. Мені все не те, все не те, все я хочу повернутися до цих рум'ян, і все так вони мені сподобалися. Я зараз трошки нафарбувалась дуже сильно, щоб ви побачили цей відблиск. Це просто, просто вогонь. Так, видно, що це то не твій рум'янчик, то нафарбований, але, дівчатка, для чого ми фарбуємось, щоб було видно, що ми нафарбувались, так? Не знаю, і на очка, вони як тіні офігенно просто виглядають. Ось. Мерфуша душа, яка краса. Якщо трошечки багато, просто тин-тин-тин і прибрали. Все, боже, як вони мені подобаються. Просто. Не знаю. Яка краса. Всім гарного дня!